Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо щось готувати смачненьке. Так, сам перед варимо е, перемастку, щоб вона остигала. Так, е, сто п'ятдесят грам цукру дала. Ну, у мене двойна порція. сто п'ятдесят грам цукру дала, е, п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю дала, п'ятдесят грам масла. Це вже потім я дам. Так, п'ятдесят грам кокосової стружки, ваніль, ванільний цукор п'ять грам і п'ятсот мілілітрів молока. Ось так. Зараз сюди ми вілємо молоко. За мною поділилася рецептом Оля. І я хочу його випробувати. Дуже цікавий рецепт. Ось.
До речі.
Так.
А хіба ти любиш кокос? Мені здавалось, ні.
Я його не люблю, ну то ви любите. Я його їсти їм, але то таке.
Цей, е, що з борщом? Він не пропіше.
О. Так.
Нехай стоїть до того просто.
Так. Пів літри і ще нам треба пів літри. Ось. Так, молоко ми сховаємо, щоб воно нам не заважало. Ага, не так, вперед треба вибити яйця. Так. Яйця вибила. У мене чотири. Можна в молоко зразу все бити, але так легше розмішувати, крохмаль не буде мати грудочок. Так, провіряємо ще раз. п'ятсот мілілітрів молока дала, сто п'ятдесят грам цукру дала, дві яйці дала, п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю дала, п'ятдесят грам масла. То потім п'ятдесят грам кокосової стружки дала, ваніль. Так, та все я дала. Виливаю остальне молоко, розмішую і ставлю на вогонь. До загустання має варитися. Ось так. А тоді будемо калатати тісто для пляцка чи переклада. І будемо робити все остальне. Так, я відправляю на вогонь варитися. Так, чотири яйці, бо в мене двойна порція. Цукор.
А пахне як.
Так, нам треба дві яйці, дев'яносто грам цукру. Це на форму вісімнадцять сантиметрів, я вам кажу рецепт.
Так, сто грам масла вершкового, сто п'ятдесят грам сметани, два яйці, дев'яносто грам цукру, вісімдесят грам кокосової стружки, сто двадцять грам маку, сто двадцять грам борошна, десять грам розпушувача, ванільний цукор п'ять грам. Це форма діаметром вісімнадцять сантиметрів. Ну, у мене форма більша буде, я калатаю двойну порцію. Яйця з тими, з цукром треба збити до білої маси, щоб гарно збилися. Так, відважую сто грам масла мені треба в крем кинути. Ну, о. Так, п'ятдесят треба, але мені треба на двойну порцію, то я беру сто грам. І викидаю в крем, розмішати, щоб воно розтопилося масло, і накрити тоді пленкою в контакт, хай остигає. Но не до повного охолодження, а таке, щоб чуть тепле було. Так, яйця я збила. Додаємо туди, нам треба додати масло. Ось. Ого, що там? Так, треба нам триста грам сметани. Сметана густовата трохи. Добре, що ще не вся загусла, бо я тільки вчора вечір перегонила. Нам треба сто п'ятдесят грам на одну, а мені треба триста грам дати.
Так як заварний його накривати.
Так, так. О, триста грам. Так. Дуже файно в контакт.
Що
Так, викидаємо сметану сюди.
Шинка, бляха-муха.
Помогти йти?
Ні, що ти?
По-дебільному робимо.
Ось так. Викидаємо сметанку і зараз зіб'ємо ще раз все. Ось так збилося. Дуже гарно, бачите яке. Так, тепер сюди будемо давати сухі інгредієнти. Так, де мій розпушувач, десь я брала? Є. десять грам розпушувача. Угу. Треба ножиці. Ще трошки. О. Так, десять грам розпушувача. Тоді вісімдесят грам стружки кокосової. Ну, у мене двойна порція. Нам треба дві пачки. Одна пачка вісімдесят грам. Так. Так, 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 так. сто двадцять грам маку. Не то. Іванку, дай ну ще одну пачку маку, бо я... А, ні, є, є, все, все, не треба. У нас одна пачка має сто грам. А нам треба дві пачки і трошки. Мак має бути сухий. І ще з другої трошки треба, з третьої, верніше, досипати.
Ось так. Так, перевіряємо. Тісто сто грам масла дали, сто п'ятдесят грам сметани дали, два яйці дали, дев'яносто грам цукру дали, вісімдесят грам кокосової стружки дали, сто двадцять грам маку дали. Так, тепер нам ще треба сто двадцять грам борошна. Ну, вперед треба те вимішати. Мак з кокосовою стружкою треба вперед вимішати, а тоді додати ще борошно. Так, борошно ми зважили. Двойну порцію я борошна брала. І тепер вимішуємо. Так, викладаємо на форму і ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на минут тридцять-тридцять п'ять. Ну, в залежності, до ва-, як ваша духовка готова. Коротше кажучи, до готовності провіряєте шпажкою. Бо одного духовка хуче готове, другого помаліше, хтось при двісті пече, для нього норма, а хтось, так як я, про сто вісімдесят градусів і теж є норма. Ось, так що тут же кожний дивиться по своїй духовці. Корж має бути дуже пісочний, гарний, розсипчастий. Ну, так мені казали. Подивимося. Відправляю в духовку. Так, ось такий вийшов мій корж. Такий гарний. Верх ми зрізаємо, а низ оставляємо на тому, на тому, що пеклося. А хочете, маєте роз, роз, таке розйомне кольцо, то робіть в ньому. Ну, в мене буде на ті самі, що, що пеклося. Ось так. Корж буде дуже сипкий і дуже крихкий. Ось так. Бачите як?
З кокосом, з маком він такий, ну, крихкий-крихкий. Низ ми оставляємо, а це все ось тако робимо. Ось так. Ось так, зараз я подроблю всій корж, тоді покажу далі. Так, кольцо я натягнула вверх, краї обмастила, те, обмо, обмотала тею харчовою плівкою. Так, ось такий у нас виходить крем. Він має бути трошки тепленький, бо як він сильно застигне, ну, тоді ви його не розмастите. Накладаєте на низ і гарно, гарно розмащуєте по краях. Ось так. Крем треба на три частини розділити. Ось так. Тепер беремо оці крихти, що подробили, і робимо з них корж. Це в мене арахіс подрібнений. Можна без арахісу, але я хочу арахісу. І тепер гарно приплескуєте до крему.
Тепер знов ложити крем. Бачите, в мене вже перестигає, вже він робиться густий. Трошки не здало розмащувати. Треба було трошки хуче з холодної води вийняти його. Ну нічого. Хоч бери, розтоплюй назад. <laughs> Ну нічого. Я думаю, буде смачно. Трошки перестиг, перестиг крем. Ну нічого. Ось так. Так, наверха ложиться ще крем. У мене дуже тяжко його розмастити, бо дуже вже загусто. Ну нічого, помаленьку я його розтягну. Так, ось так розмастила. О!
І тепер прикрашаємо. Хочете, можете білим шоколадом зверху притерти. Хочете горіхами, так як я. Тут же на ваш смак. Мені подобається горіхами, я прикрашаю горіхами. Комусь шоколадом, шоколадом, комусь просто зверху оцю кришку треба було трошки ще оставити і зверху самою тею крихтою присипати. І усьо. І відправляємо в холодильник його на застигання. Буквально на три години яких. три-чотири. Ось так. Та ладно, я все й висиплю. Та й усьо. Ну, а вже як будемо пробувати, тоді я вже вам покажу, який в мене вийшов торт. Так. Ну що, попробуємо торта. Бачите, яка красота. Ну, давайте вріжемо, попробуємо. Угу. Так. Горішки люблю саме більше. М. М. <laughs> Ось такий. Ой, такий тортик. Зараз ми попробуємо.
Нема слів. Наталюшка,
Іду.
ходи пробувати будемо. Ай, посипала горішки. Угу. Ходи, доця.
О, май, він так гарно виглядає.
Став більше, він ще дуже гарно смакує.
Ммм. Клас. Знаєш що?
М.
Воно треба на свята робити.
Обов'язково. Олю, дякую за рецепт.
Дуже, а я так люблю кокоша. Ніхто ще з перцем не знаходив?
Такий торт.
<laughs>
Не з перцем, з часником.
Ну, з чесником. Дуже смачно.
А знову я не знаю, що ніхто не казав. А моя бабі взяла їх. Ото буде.
Точно! Напевне, це ж останні партії.
Скаже баба, що ти мені принесла? Це мова про кекси.
Ай-яй-яй, яка ти в мене хороша, просто.
Дівчата, хто буде готувати, їй право не, по, не пожалуєте. Така смакота.
Мам, а в нас на одне місце не злипнеться, ні?
М?
Завтра ще паляниця.
Ви їжте остальне, а я буду їсти. М. <laughs> О, а я думаю, чого не вистачає?
То я ж навмисне наляла. Даю, щоб ти попила, смачненько було.
Але смачно. Всім смачного, хто буде готував.
Бо це дуже смачно.
Можна без горішків. Но ми з горішками любимо дуже. Смачно. І раз-раз.
Уявляєш, якщо ще туди шоколад додати, що це буде?
Ні. От шоколад сюди не піде.
Та, та ні, просто. Це вже буде дуже багато всього.
Ні, шоколадом він зверху попритирався білим тільки. І боки обсипалися.
Ні, ні.
Казали мені так. Ну. А я вирішила замість шоколаду горіхів додати. Вони багато смачніші. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного,
Дякую.
мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого, смачного вам і мирного неба. Всім до зустрічі в слідуючому відео.